Сьогодні вже є сиропусна неділя. Ми стоїмо на порозі в переддень початку святого Великого посту. В старі часи м'ясопусна неділя тиждень назад була. Вже люди відпускали м'ясо, не вживали м'ясних страв, а сьогодні вже є сиропусна неділя, сама назва говорить за себе, відпускається набіл. Так було колись в давні часи. Протягом посту вживали тільки їжу рослинного походження. Але тепер церква пішла на зустріч, є великі полегші, але це не, все ж таки не забирає від нас обов'язку пошанувати в міру своїх можливостей, своїх здібностей, пошанувати той піст. І сьогодні, у сиропусну неділю, церква перед нами ставить такі три аспекти, три моменти. Перше, ми згадуємо в наших богослужіннях упадок Адама і Єви. У раю Адам і Єва мали заборону не вживати овоч з одного дерева.